Акумуляторні повітродувки вісімсот кафо, вісімсот гривнів тушка Форте, тисяча двісті вісімдесят Profitec. Отакий крута моделька, тушка без акума з длинним отаким. Дує, кстати, дуже класно. Потік сумасшедший робить повітря. тисяча шістсот п'ятдесят іде прокрафтовська з акумулятором, з троєчкою, теж насадка коротша і насадка длінша. Є дві отаких, дев'ятсот дев'яносто Profitec, тисяча сто Техас. І дують, і всмоктують. Значить, отака буде у нас тисяча сімсот тушка від Прокрафта більша, двадцять шоста моделька. Є отака двадцять четверта моделька тисяча шістсот. Теж дує класно, є турборежим. Це взагалі монстр Штурмакс. сорок вольтова, працює на двох акумуляторах, дві тисячі шістсот тушка, без акума, без зарядки. чотири режима плюс турборежим. Сумасшедше дує. І дуйка плюс пилосмок, акумуляторний Штурмакса, теж на двох акумах одночасно, мульчування, великий мішок. В общем, хто бореться з листям, є в наявності, звертайтесь, відправка по Україні.